Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов. Інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Купила батькові машину на фронт. Дочка військового разом з мешканцями Надвірнянського району вкотре змогли зібрати кошти на ще одну автівку, яка скоро відправиться на схід. Про сам збір, машину та її завдання далі в сюжеті. Оксана Стецик, дочка військового, спільними зусиллями родини та мешканцями Надвірнянської громади зібрали кошти на авто для воїнів стрілецького батальйону. Вона висловила вдячність всім, хто долучився до збору, також надіється на корисність авто на фронті.
Я хотіла дуже подякувати від імені нашої сім'ї і від всієї нашої надвірнянської громади за те, що ми спільними зусиллями змогли зібрати на цю автівку, яка поїде до наших надвірнянських воїнів, які захищають нас. Це є стрілецький батальйон. Я щиро дякую за кожну гривню, за любі гроші, які люди скидали. Ми змогли купити цю машину, і я щиро надіюся, вірю в те, що вона врятує не одне життя. І дякую вам усім за те, що ви допомогли нам це зробити. І найближчим часом вона вже відправиться на схід рятувати, допомагати і воювати. Дякую вам всім.
Освятив та благословив машину митрофорний протоієрей Олег Траско. Від себе побажав воїнам заступництво та ласку від Бога.
Хай Господь Бог за молитвами Церкви Христової дарує насамперед ангела-охоронця цьому автомобілю, щоб кожен воїн, котрий у супровіді вашого батька разом з батьком буде пересуватися в цьому автомобілі на полі битви, завжди відчував заступництво ангела-хранителя у житті його. Хай Бог дарує, щоб ця автомашина дозволяла наближати нашу перемогу. Хай Бог дозволить, щоб у своїй благості Господь дарував, щоб ця ваша жертва, вашої сім'ї для батька була разом з тими, хто допомагав придбати цей автомобіль, нехай вона буде дійсно вашим вкладом у нашу перемогу. А Господь нехай благословляє воїна Ярослава, усіх воїнів Збройних сил України, вас, дорогі діти, у здоров'ї, в гаразді, в радості і щасті. Хай ласка Божа буде над вами, над вашою сім'єю і над цілою Україною віднині до віку на многі благі літа.
Дана передача – черговий доказ небайдужості населення до майбутньої перемоги. Творча радість дітей. На базі міської бібліотеки дітей та юнацтва імені Яцури відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяних віночків. Діти змогли відкрити для себе по-новому роботу декоратора та провести цікавий час під керівництвом талановитої декораторки Лідії Полатайко.
У Надвірнянській міській бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяних віночків. З багатьох присутніх поділилися думками щодо майстер-класу дівчата Марійка та Настя. Розповіли про свої ідеї щодо віночків.
Я сьогодні прийшла на цей майстер-клас для того, щоб подивитися, як робити оці всі новорічні прикраси з ялинки. Я ніколи ще не була на таких майстер-класах, але мені стало дуже цікаво, і я прийшла, щоб це подивитись і спробувати. А з своєю прикрасою я планую повісити її на двері або на ялинку, зробити якийсь інтер'єр у кімнаті.
Була. Мені дуже подобається це робити.
А що плануєш зробити з своїм авторським віночком?
Зробити там всередині, зліпити з повітряного пластиліну підставку і ставити туди свічку на святий вечір.
Розповіла детальніше про сам процес оздоблення віночка, тривалість майстер-класу декораторка Лідія Полатайко.
Сьогодні ми будемо робити різдвяні віночки, так як в нас Різдво, напевно, найулюбленіше свято, найочікуваніше. І кожен прикрашає свій будинок до Різдва найбільше, ніж до будь-якого іншого свята. І сьогодні ми будемо проводити майстер-клас до різдвяного віночка. Включає від початку до кінця зроблення віночка новорічного, прикрашання його. Людей 15 є на майстер-класі. Майстер-клас триватиме годину-півтора. Залежить, як люди будуть зашвидко його робити. Цікавий сам процес, цікаво, як вже повішаєш його, переважно вішають його на двері, сам вигляд віночка.
Бібліотекарка Христина Дідик розповіла та звернула увагу про самі віночки, їхню силу оберегу. Також підкреслила, що учасники майстер-класу мають змогу забрати свої віночки, які там вже будуть слугувати в якості самостійно зробленої прикраси.
Сьогодні у Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Ірини Яцури відбудеться майстер-клас по виготовленню різдвяних віночків. Майстер-клас буде проводити декоратор Лідія Полатайко. Різдвяні віночки, вони є не тільки прикрасою, а й родинним оберегом, символом добра, благополуччя та достатку. І все ж таки ніщо не зрівняється із власноруч виготовленою атрибутикою, в яку кожен з учасників вкладе душу, тепло, майстерність. Також хочу зазначити, що вироби, виготовлені користувачами бібліотеки, учасниками майстер-класу, учасники заберуть з собою і додому та можуть прикрасити свої оселі вдома.
Подібні майстер-класи можуть слугувати прикладом, як потрібно залучати молодь та прививати юному поколінню жагу творити прекрасне.
Солодка творчість. Майстер-клас із виготовлення крафтового шоколаду відбувся в Надвірнянській міській бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури. Присутні мали змогу вивчити секрети створення неповторних шедеврів цукеркового мистецтва. У Надвірнянській міській бібліотеці дітей та юнацтва імені Яцури проходив майстер-клас по виготовленню крафтового шоколаду. Проте не тільки смачного, але й корисного. Засновниця майстерні корисних солодощів Марія розповідає, з якою місією продовжує свою діяльність.
Найбільшою місією майстерні «Інжир» є робити українців здоровішими. Власне, для цього я створила цей продукт, продукт майстерні корисних солодощів «Інжир», щоб пропагувати здоровий спосіб життя серед українців. Ми на ринку вже протягом 4 років радуємо українців корисними солодощами, які не містять молочки, які не містять цукру та інших тваринних продуктів. Власне, сьогодні ми будемо готувати натуральний крафтовий шоколад без вмісту цукру за моїм авторським та улюбленим рецептом. Ми виготовляємо солодощі без цукру, без глютену, які підходять як діабетикам, так і веганам, спортсменам і, в принципі, будь-якій людині, яка дбає про своє здоров'я.
Поділився думками щодо майстер-класу один із його учасників Василь Шовгенюк. Чоловік каже, що це був цікавий досвід у створенні смачного подарунку своїй сім'ї.
Ми сьогодні знаходимося на майстер-класі по виготовленню крафтового шоколаду. Дуже цікавий захід, дуже цікавий проект. Якщо ви бачите, ми виготовляли отакі шоколадки. Я дуже задоволений. Вперше в житті я виготовляю шоколад своїми руками, тому є гарний подарунок своїй сім'ї перед різдвяними святами.
ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк підбила підсумки ще однієї події із циклу івентів в рамках проекту «Подорож до Різдва».
В рамках культурно-мистецького проекту «Подорож до Різдва» сьогодні ми провели майстер-клас з виготовлення крафтового шоколаду і виготовлення особистого різдвяного деревця. Управління культури і туризму Надвірнянської ради сьогодні намагалося зібрати навколо затишку, навколо гарного настрою начальників відокремлених управлінь Надвірнянської міської ради, тим самим демонструючи єдність людей перед Різдвом, демонструючи теплі відносини, теплі стосунки між людьми, підтримку взаємну. Бо під час виготовлення шоколаду була така особлива тепла атмосфера, солодка. І сьогодні всі собі виготовили персональний шоколад, персональне різдвяне деревце, прикрасивши його натуральними продуктами і маючи в кінцевому результаті дуже гарний передріздвяний продукт, який буде з радістю подарований найближчим людям.
Святковий настрій на найбільшій площі Надвірної. Відділ культури подарував унікальну атмосферу, заспівавши різдвяну коляду. Перехожі ставали, щоб послухати мелодію коляди та отримати враження від неперевершеного музичного виконання. В рамках благодійного мистецького проекту на площі в місті Надвірна відбулася коляда для ЗСУ «Колядує культура». Виконуюча обов'язки начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк звернулася до громади та привітала її мешканців з прийдешніми святами.
Дорога громадо, Управління культури і туризму Надвірнянської міської ради щиро вітає всіх з прийдешніми святами Святої Вечері та Різдва Христового. Щиро бажаємо вам радості, добра, здоров'я, удачі, успіху і віри в те, що обов'язково дочекаємося того, що чекає вся Україна, перемоги нашої рідної землі у цій війні. Сьогодні щиро дякуємо всім тим, хто стоїть на передовій лінії фронту за нас, за те, щоб ми могли сісти за святвечоровий стіл, щоб ми могли заколядувати Бог предвічний. Сьогодні схиляємо голову і сумно дивимося в себе і в свої серця за тими, хто уже загинув, хто поклав своє життя за те, щоб ми могли сьогодні жити. Бажаємо всім радості, здоров'я, удачі, успіху і впевненості в тому, що обов'язково Україна переможе так, як перемогло світло Боже в кожному випадку, в кожному разі свого народження, в людському серці і в цілому світі. Христос ся рождає!
Жінка розповіла детальніше про автора коляди, кому вона присвячена. Також зазначила, яку суму вдалося вже зібрати.
На найбільшій площі нашого міста відбувається таке дійство, яке організувало управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Зараз весь склад особовий культури, сфери культури колядує коляду для ЗСУ. Це коляда отця Петра Половка, брата нашого земляка і брата нашої колеги Марійки Саврук. Цю коляду отець Петро написав перед Різдвом, перед святами. Зараз ця коляда дуже популярна, і ми теж вирішили її заколядувати і присвятити Збройним силам України з подякою за те, що ми можемо тут стояти, можемо колядувати, що вони дають нам можливість жити. Це дійство заплановане в рамках благодійного культурно-мистецького проекту «Подорож до Різдва». І сьогодні стоїть теж скринька, і кожен з перехожих, який бачить нашу коляду, зможе приєднатися до нас і задонатити на цей благодійний захід. І так само всі учасники, тобто вся культура нашої громади задонатила уже в цю скриньку, а глядачів будемо просити нам допомогти і підтримати цей проект. Сьогодні ми сподіваємося зібрати гарну суму і Сподіваємося, що зуміємо зробити для всіх гарний настрій, атмосферу, віру в міць, в силу і в нашу перемогу.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся та бажаю гарних свят.